Міноборони спільно з Львівською міською радою запустило у місті пілотний проект рекрутингу української армії. У цьому центрі можна дізнатися про вакансії в армії, поспілкуватися з представниками бригад та обрати бажану професію у війську.
При спілкуванні з людиною ми не отримуємо ніяких персональних даних, які б могли б вказати чи видати місце проживання людини, так? Тобто, щоб людина не боялася, що до нього завтра прийдуть, його пов'яжуть. Так? Тобто ми беремо контактний спосіб спілкування з людиною, який йому буде зручний, чи це телефон, чи це імейл, чи будь-який інший спосіб, який людина вкаже. Так, беремо її дані в плані прізвище, ім'я, щоб знати, з ким спілкуватися, і далі по можливості якісь такі первинні, щоб ми розуміли, чого людина очікує і що їй можна запропонувати.
Наразі центр співпрацює лише з львівськими бригадами, але подібні центри планують відкрити і у інших містах України.
Кожна бригада нам надала перелік вакантних посад, які в них є, з коротким описом, що саме вимагається від цієї посади, так, обов'язки, вимоги, заробітна плата і так далі. Так, тобто ми пропонуємо, людина може ознайомитись з цими посадами. Ми після того, якщо якась із посад людину зацікавить, ми тоді йдемо, контактуємо з військовою частиною і зводимо вже безпосередньо їх між собою, щоб вони могли з'ясувати і продовжити своє спілкування.
Наша задача прослідкувати і зробити все від нас можливе, щоб дійсно людина, яка йде служити на конкретну посаду, конкретну військову частину, дійсно туди потрапила. І для цього існує це середовище, для того існує ця спільнота, для того є ця ініціатива.
При цьому у центрі наголошують, що при спілкуванні з бажаючими дізнатися про потреби війська ніяких повісток видавати не будуть.
Кожен свідомий громадянин не повинен боятися йти в центр рекрутингу, тому що тут повістки не видають. Тут кожен громадянин може собі обрати ту спеціальність, ту професію, за якою він може принести користь нашим Збройним силам і нашій державі.
Якщо бажаєте дізнатися більше, то центр працює за адресою вулиця Костя Левицького, 67. Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів.